Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3767 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 746 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 35, 42, 27, 24, 25. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8699 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 10, 26, 74, 7, 5, 1, 50, 42, 60, 21, 34, 48, 9, 75, 78, 64, 59, 23, 53, 61. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7552 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 2, 0, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 0, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!